Фестивалити люблять і в Україні. Мальований дзбаник фест із такою назвою відбувся в прикарпатському містечку Косів. Кілька десятків майстрів-гончарів демонстрували унікальні вироби із глини з косівським орнаментом. Які сподівання покладають місцеві на це дійство, дізнавалися наші журналісти.
Студент Косівського інституту Микола показує, як зі звичайного шматка глини народжується витвір мистецтва. Хлопець, який продовжує сімейну династію гончарів, за кілька хвилин ліпить дзбаник – символ Косівського фестивалю кераміки.
За рахунок обертів формується виріб, тягнуться стінки.
Та це тільки початок. Щоб створити виріб з дивовижним орнаментом, знадобиться не один день копіткої праці. Свою майстерність на фестивалі у Косові демонструють кілька десятків родинних династій. Майже кожен виріб у єдиному екземплярі.
Є такий орнамент безкінечник. По цьому можна розрізнити космацьку кераміку. І чорна, вона тому, що поливається молоком і задимлюється.
Мама, батько і дочка, вся родина Троїць теж займається гончарством. У їхніх орнаментах переважає зелений колір. Такі ж стародавні елементи і на вишиванках, у яких прийшла сім'я.
Я свій елемент перенесла в вишивку і собі вишила, і чоловікові сорочки, але з своїх елементів зробила. І все.
Така праця приносить не лише задоволення, а й прибуток. Ціна виробу може сягати кількох тисяч гривень, а все через складну техніку виконання, пояснюють косівські майстри.
Тут ідуть два випала. Тут не малюється пензликом, тут іде процарапка шилом, ну, ритування там це.
Ритування називається.
Тобто це дуже складний процес.
Косівський орнамент горяни називають не інакше, як своїм золотом. Його навіть номінували на здобуття статусу нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, але експерти віддали перевагу петриківському розпису.
Дуже то прикро, тому що така унікальна кераміка, як косівська, ну вона, ну це щось, це таке геніальне явище у такому маленькому місті, але цю кераміку знають у всьому світі. Насамперед за її оцю колористичну гаму, але ще й не тільки, а особливо за сюжетну розповідь гуцулів про своє життя.
Поразка косівчан лише підбадьорила. Аби здобути престижний статус, горяни з другої спроби збирають документи і намагаються довести – їхня кераміка варта визнання.
Технічно це може називатися як піар-кампанія, але це теж має бути, тому що українці мають знати цей елемент в себе в країні.
Фестиваль лише перша сходинка у боротьбі за престижну номінацію. Популяризувати унікальне мистецтво горяни планують на різноманітних заходах. В планах і збудувати музей у вигляді гуцульського глечика, звичайно ж, із косівським орнаментом. Ірина Ільницька, Ольга Вихованська, Зиновій Афтанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.